дві тисячі п'ятнадцятий рік був дуже складним роком для всіх угорців Закарпаття, у тому числі і в соціально-економічному плані. Дуже багато наших молодих спеціалістів із-за нестабільності в економіці поїхали за кордон і, як маємо статистичні дані, вони залишаються і за кордоном. Не в Угорщині, а в Німеччині, у Чехії, в різних інших регіонах Західної Європи. І це е, дало невеличке побоювання в тому, що е, наша громада е, залишиться без молодого покоління. І в цьому році питання, які були підняті на рівні громадських організацій та угорських партій, були зосереджені на тому, щоб як залишити той е, потенціал інтелігенції тут на місці. Це і вчителі, лікарі, різні представники різних професій. І в цьому порядку дуже багато допомоги надала угорська держава, угорський уряд, який матеріально і духовно дав підтримку угорській інтелігенції. І це показало своє. Міграційні процеси, вони хоча і, і сьогодні є, але вони скоротилися. дві тисячі п'ятнадцятий рік є дуже знаменним у тому порядку, що за останні двадцять років наші угорські організації не могли ніяк порозумітися. Тут різні питання політичні, ідеологічні поділили нас, особливо у роках різних виборів, або до Верховної Ради, або до місцевих органів самоврядування. І ці ж питання, і ці ж побоювання, які були наявні в нашій громаді, дали поштовх для того, щоб і Товариство угорської культури Закарпаття, і Демократична спілка угорців України на рівні своїх керівництв сіли за спільний стіл і могли домовитися на спільній участі у виборах до місцевих органів самоврядування. І результати яких показують, що угорська громада оцінила на, на наші е, думки і в, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року такого результату, наприклад, по виборах до обласної ради не було. Зараз е, угорська громада представлена у Закарпатській обласній раді у, на рівні дванадцять відсотків. Це е, дуже е, такий результат, який показує, що довіра до наших е, громадських організацій, до їх керівників зросла в угорській громаді. А цю довіру треба трошки і заслужити. І зараз наше завдання створити або повністю укомплектувати план соціально-економічного розвитку нашого краю в цілому і угорської громади у тому числі. Завершенням дві тисячі п'ятнадцятого року від нашої громади хотів би всім побажати миру, злагоди, процвітання і сімейного благополуччя всім нам на Закарпатті.